Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Та у нас сьогодні незвичайна зустріч, а зустрічаємось і балакаємо ми сьогодні з Анжелою Савченко, це директор туристичної компанії «Київські фрески». І чому незвичайно? Тому що у нас в бібліотеці перший раз презентація книги, а саме це книга Євгена Чикаленка, презентація книги, яка називається «Розмова про сільське хазяйство». І всім привіт тим, хто нас бачить і дивиться на Ютубі, та приємного прослуховування тим, хто нас буде слухати на платформі Anchor FM. Ось така книга, це бонус, ви можете її побачити тим, хто дивиться. І все ж таки добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, перше питання, <laughs> ми перед тим, як це записувати вже з вами, я вам уже це сказав, що я його задам, чому хазяйство?
Річ у тім, що книга видавалася, перше видання її 1897 рік. І, звісно, що більш розмовна мова, нам важко зорієнтуватися, то сьогодні ми послуговуємося вже відшліфованою літературною мовою. На той час Чикаленко вибрав форму діалога із селянином і намагався говорити мовою, доступною для нього. Ну, окрім всього, ми звикли до літературної форми господарства, але слово хазяйство ніхто не відміняв. Ти ми ж сказали, згадуючи Карпенка Карого, п'єсу «Хазяїн», тобто це слово паралельно існувало в українському живому мовленні.
А про що саме книга?
В цій книзі ми зібрали 5 брошур Євгена Чикаленка під однією палітуркою, от як ви бачите, під одним корінцем. 5 розмов про сільське хазяйство, які присвячені аграрній діяльності. І книга, яка стала аграрним бестселером. От перша книга присвячена чорному пару і плодозміну. Саме ця книга, як ви бачите, тут внизу, була нагороджена харківською, бачите, медаллю, срібною медаллю. І це та книга, як та брошура, яка стала візитівкою Євгена Чикаленка і зробила його ім'я відомим і впізнаваним. Євген Чикаленко народився в Херсонській губернії, це нинішня Одеська область. На той час Херсонська губернія починалася від нинішньої Кіровоградської області і, власне, весь південь України охоплювала. Був власником практично 700 гектарів землі, там 600 чимось десятин. І от був період, коли він, перебуваючи під жандармським наглядом, не мав права жити у великих містах. Він повернувся до себе на батьківщину, в Перешори. І оскільки аграрний напрямок – це його безпосередня діяльність, вперше апробував у себе в степах принцип чорного пару. Я наголошую, що він апробував, тому що теорія ця існувала, але вона не застосовувалась в практиці. В чому суть її була? В тому, що постійно було час від часу зорювати землю, щоб вона залишалася вологою і таким чином уникнути посухи. І за певний дуже швидко Чикаленко досягнув гарних результатів. І от, як ви бачите, подивіться, яке гарне фото, це його пшениця, от його врожай. Коли він з десятини землі зібрав 150 центнерів на тлі, як селяни зібрали 20 центнерів. Тобто таким чином довів господар селянам ефективність цього принципу.
Ну так, різниця дуже.
Завдяки цьому Чикаленко став дуже швидко відомий, і в невеличке село Перешори через станцію Мардарівка потягнулися урядові делегації приймати досвід. Це тоді, коли в Російській імперії була посуха практично. І от коли він 892 року приїхав в Одесу і виступив на засідання Одеської громади, він зачитав свій чернетку брошури, його почув Михайло Комар, Комаров, відомий одеський нотаріус, бібліофіл, людина також такий двигун активний одеської громади, він йому запропонував цю книгу видати. Але українська мова була забороненою. Дія Емського указу і Валуївського циркуляру. І от з 892 року по 97 рік, 5 років книга кружляла по цензурних комітетах від стола до стола чиновників. Зрештою, те, що сталося диво, тому що книга видана була українською мовою, тобто в ці дії, коли указів ніхто не відміняв. В чому був аргумент? Її дозволили в порядку виключення, як для в тих губерніях, де селянство не розуміє російської мови. І таким чином це був успіх, нехай книга і надрукована була ярижкою, вперше от дійсно вже українським шрифтом вона була надрукована 906 року, коли були зняті заборони, але разом з тим український селянин отримав можливість читати якби спеціалізовану літературу вже своєю українською мовою. І починаючи від першої книги, цих брошур видано було 5. Наступна брошура була присвячена худобі. От цікаво, тут є в нас конячки, корівки, свині, вівці. Третя брошура стосувалася сіяних трав, кукурудзи. Потім четверта брошура взагалі була дивовижна, тому що вона присвячена була винограду, до якого ми вже всі звикли і вважаємо, що в нас він вже росте скрізь, і направда, і на Полтавщині, і на Чернігівщині. І зараз виноград, практично вся територія України вирощена. На той час це була екзотика, дивина. І навіть на Одещині, от, фактично, Євген Чикаленко одним із перших був, хто в своєму селі посадив виноград і виноградом займався. І остання брошура – це сад, яка, власне, писалася вже на досвіді саду старого і молодого в селі Кононівка, де Чикаленко придбав в 1898 році, 899-му садибу у Лукашевичів, і це, до речі, Полтавщина була тоді, нині вже із територіально-адміністративними реформами радянського часу це Черкащина, але історично це Пирятинська волость Лубенського повіту. От такий досвід практичний, який ми перевидали і зібрали їх всіх, просто 5 брошурок, для того, щоб вона була фінансово доступна, дешевше, власне, вона вийшла під одним корінцем.
А ось взагалі це ж тут в книзі описуються старі методики, підходи. Вона, наскільки книга зараз є актуальною? Бо все ж змінилося.
Ну, так, теоретично змінилося.
Механізація, хімія.
Практично, якщо ми будемо з вами говорити про народження дитини, то діти як народжувалися, <laughs>
Ну, я про те, що наскільки актуальні підходи.
я розумію, тисячоліття тому, так само вони народжуються і сьогодні. Тобто, звісно, що є там екстремальні якісь методики застосовують, але те саме стосується і будь-якого дерева, наприклад, якщо ви доглядаєте за садом. Про актуальність, наприклад, якщо ми думаємо, що щось нове, ну, дерево як садилося, так і садиться. А от якщо говорити, наприклад, про оприскування дерев, подивіться, це початок ХХ століття. Тобто вже на той час боролися з шкідниками, власне, і от використовуємо, ну, практично такі ж оприскувачі, як ми використовуємо зараз.
Давайте ще на камеру покажемо, що...
Це по-перше. По-друге, тобто сад і виноград абсолютно дуже близькі до сьогоднішнього дня. Ну, і можемо сказати, що з'явилися нові сорти винограду, звісно, але принцип от догляду за чубуками, за висадкою лози. І, до речі, Чикаленко в цій брошурі пише, що виноград можна вирощувати в Україні скрізь. Головне створити умови, там затишки, бажано тераси і так далі. Якщо говорити, от можемо, ну, найбільше, звісно, це чорний пар, де ми можемо сказати, що зараз технології оброблення землі зовсім інші. Ну, по-перше, на свій час він використовував техніку, а не лопати.
Закуповував він техніку в тогочасному місті Єлисаветграді, нинішній Кропивницький, де працював завод англійця Елворта. Тобто американська техніка в його господарстві була. І в цій же книжці він якраз пропагує селянам об'єднатися, ну, пропонує в кооперації для того, щоб була можливість в складчину закупити техніку і таким чином досягати кращих показників. Звісно, що ми тепер в рази збираємо більші врожаї, але тут принцип ощадливого використання землі. Ми бачимо, що зараз велика кількість ґрунтів України знаходиться в руках агрохолдерів, які, ну, абсолютно агресивно поводяться по відношенню до землі, застосовуючи величезної кількості хімічних засобів.
Отримання прибутку зараз, потім.
А є альтернативні течії на сьогодні у людей, які більше фермерство практикують, маленькі ферми, і це принцип біодинаміки і пермакультури. І це, до речі, я так само від своїх знайомих через Фейсбук дізналася, і ця течія набирає дуже великого поширення. І це ті принципи, про які говорив Чикаленко, органічне господарство. От ми зараз, багато хто вже повернувся до компостних ям, як не дивно, про компост в цій книжці ви знайдете. Тобто це не нова теорія. Якщо говорити про маленькі ферми, яких утримують більше, в нас, звичайно, в тренді нині кози, корови менше. От, але у Чикаленка, який мав, крім землі, і ще й велике господарство тварин, тобто в нього було близько 1000 овець, тільки які він всі знав. Це людина, яка не була теоретиком. Він не був банальним паном, який приїжджав, бачив наймитів у себе в господарстві і їхав. Ні, він не пропустив жодного коту. Тобто всі вівці під його керівництвом з'являлися на світ. Уявіть собі, 1000 овець. І що цікаво, наприклад, в себе в господарстві кінець 19 століття він займався вакцинацією, тобто його худоба була вакцинована. А тепер ми згадаємо епідемії, які в нас там час від часу трапляються у худоби. І от він описує різні породи, наприклад, овець. І, зокрема, до речі, зникла порода решетилівської вівці. От те, що зараз ми в Решетилівці говорили, є намір її якось відродити, але, на жаль, ну, вже втрачено, тобто показати. І Чикаленко в себе доводить, що вівця – це найпрактичніша тварина в господарстві, тобто, що з вівця це ти можеш мати з неї шапку, і кожуха, і молоко, і сир, тобто, ну, гріх не утримувати овець, які ще й не потребують такого великого ресурсу, ну, затратного по догляду, за своїм доглядом. Ну і ще хотілося звернути увагу на сіяні трави, от кукурудза і буряки, такий розділ, тому що в нас зараз кукурудза цариця полів.
І цей розділ можна читати як довідкову літературу, хоча б розуміти, що на українських полях росло, власне, як вони виглядали на рубежі 19 і 20 століть. І ви здивуєтесь, тому що коли дізнаєтеся, що картоплю садили, ну, як заради сівозміни, власне, не тому, що картоплі так багато їли, а для того, щоб
Ну, не виснажувати поле.
та не виснажувати поле.
У мене така прямо на столі є, я закінчив нашу аграрну академію.
<laughs> Так.
<laughs> І в мене щось згадалося звідти. А я так зрозумів, що це не тільки книга актуальна для тих, хто хоче дізнатися для себе щось нове, можливо, у своєму садоводчестві, а також для тих, для істориків, котрі хочуть дізнатися, як було раніше, котрі взагалі, можливо, для наших краєвидів, котрі хочуть дізнатися, як тоді було, як було у нас, та взагалі просто ознайомитися з роботами
Євгена Чикаленка.
Чикаленка. Так.
Ну, дивіться, перш за все, я б сказала, що ця книга актуальна абсолютно для всіх. Тобто розділ про худобу можуть читати навіть діти як оповідання про тварин, тому що діти наші урбанізовані, вони як мінімум бачать взагалі всього живого і погано уявляють, що таке господарство, зважаючи на те, що навіть по селах сьогодні худоби, ну, дуже мало тримають.
Дуже мало. Тобто написано не як підручник, а доступно.
Якраз Чикаленко, коли писав цю книгу, він вибрав дуже гарний формат. Він вибрав формат діалогу, особливо в розділі худоби. Він хотів, щоб ця книга була, ну, щоб її читали. А якщо б читав, орієнтуючись на селянина пересічного кінця 19 століття, зважимо, що людина не володіла такою кількістю інформації, як ми з вами, і лексика має бути людині зрозумілою. От, і мова має бути живою. Тобто вона написана дуже легко і захопливо, читати її просто одне задоволення. Скажу, що Євген Чикаленко вже коли стане власником газети «Рада», редактором, ну не редактором, звісно, але більшість текстів буде проходити безпосередньо через його руки. І кожен, хто читав його спогади, щоденники, розмови, відзначить, що це людина, яка ще й володіла талантом, ну, не дуже гарно писала, легко, так і зрозуміло. Тому книгу і з задоволенням, я вважаю, прочитають, ну, не тільки історики, а будь-хто із тих, хто цікавиться історією, тому що Україна – це не лише дати в календарі, як ми собі уявляємо, від битви до битви, це, ну, звичайне життя. І ми маємо, ну, хочемо розуміти, та? Бо читаючи Котляревського Енеїду і бачачи перелік страв, ми як мінімум маємо розуміти, з чого так Ті каші варилися і так далі.
Та й просто цікаво дізнатися, як це було.
Так.
Просто знати для себе, як це було, можливо, відкрити для себе щось новеньке з того, що вже було. А сьогодні ж ми не просто так розмовляємо про цю книгу. Сьогодні у нас в бібліотеці презентація цієї книги. Я не знаю, коли точно вийде цей подкаст, але він точно вийде. <laughs> І посилання на пряму трансляцію, пряма трансляція, ви вже дивитесь нас у запису цей подкаст, то була пряма трансляція, посилання на яку ви знайдете під цим відео з подкастом. Така рекламка була цієї книги. Якщо вас зацікавив цей подкаст, або ви подивитесь ще презентацію і ще зацікавить, то читайте, дізнавайтесь нове і дізнавайтеся, як було у нас в історичному плані на Полтавщині, в Україні, та відкривати для себе щось новеньке. Не читайте тільки художню літературу. В цих книгах є також дуже багато чого цікавого. Така розмова коротенька вийшла.
Дякую.
Більше буде по посиланню на пряму трансляцію, на презентацію книги. Дякую, що були з нами. Дякую, що приїхали.
Дякую.
Сподіваюся, не в останній раз.
Дякую за запрошення.
До нових зустрічей.